Знала меж. У вісімнадцять пішла на Східний фронт. Після перших же бойових виїздів на передову зрозуміла, що без медиків у такому місцеві, яке робилося на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому, Україна втратить своїх найкращих, найвідданіших людей. Вагатися було ніколи. Взялася за створення батальйону «Госпітальєри». Коли гради засипали снарядами, а з неба зі свистом сіявся мінометний дощ, вона на рівні з побратимами брала до рук зброю. В рюкзак медпрепарати, сідала в авто і відганяла свій страх. Бо думала про те, що може врятувати життя ще не одного патріота. Витягуючи хлопців з того світу, знала, що балансує на межі. Тільки то була не та межа, що могла її зупинити. За останні три роки Яна Зінкевич пережила стільки, що їй не могло і наснитися. А цинічна пані доля виставляла перед нею все нові та нові перешкоди. Але для неї то тільки чергові пороги, які випадає подолати дівчині, для котрої не існує меж. Того дня вона розповідала журналістам про свою роботу. Впевнена у собі спокійна дівчина, котра знімає стрес, катаючись на велосипеді. Її героїзм та швидкість мислення змушували старших за віком і більш досвідчених медиків виконувати накази. Того дня Яна була ще дуже молодою, але вже надзвичайно досвідченою госпітальєркою, за плечима якої сотні врятованих життів.
Те, що вражає на передовій, це простота. Те, що ти розумієш, що там ворог, а тут свої. І що кожна людина, навіть з якою ти б ніколи в житті, в цивільному, не зійшовся би, навіть би поруч там не товаришував би, не стояв би, у вас там різні верстви населення, різні там віросповідання, різні погляди на життя, але через те, що ти стоїш з цією людиною на одному боці, ти починаєш товаришувати, ти починаєш спілкуватися, і це сходяться на абсолютно настільки е, різні люди, і це все можна просто назвати одним словом побратим. Це люди, які з тобою поруч, і на яких ти можеш покластись, до яких ти можеш повернутися спиною. Це надзвичайно важливо. І тут в цивільному житті такого немає. Навіть люди, з якими ти товаришуєш десять років, можна від кожного з них очікувати ножа в спину. І, на жаль, воно як є, так є. А там, там таке буває надзвичайно рідко. Там всі разом, там один, там завдяки одній цілі, завдяки одній, ну, одній меті.
Вона ніколи не старалася навчитися сприймати війну як факт, який несе сльози, втрати, каліцтва. Не змушувала себе прощати і ненавидіти. Емоції вкладала у вправні рухи, що зупиняли кров, допомагали пересуватися, у чіткі завдання, у розподіл засобів та кадрів так, щоб вони не виснажилися і не втратили здатності рятувати інших. На межі людських можливостей вона вчилася робити свою непросту справу.
Треба оцінювати кожну людину насамперед по внутрішньому духу. Найгарячіше – це Саур-Могила. Тоді була дуже велика кількість втрат і такі вражаюче достатньо все. Воно врізалось в пам'ять назавжди. Період, як ми почали проводити евакуації з Донецького аеропорту, тоді було надзвичайно багато поранених, просто не було ліку. Я пам'ятаю момент, коли вже я просто не знала, скільки ми за день вивезли, тому що я так як мінімум старалася вести постійно і записи, і фіксувати, і все. І я чисто не могла згадати, чи вже сорок, чи шістдесят, чи скільки. Ну, про стільки евакуацій було за день. Надзвичайно величезна кількість, і це знову тільки приїхав, знову чекаємо борт. Тільки приїхав, чекаємо борт. Там борт не може проїхати, треба самим заїжджати. І це все постійно одне за одним. І в нас таких було гарячих декілька днів підряд.
Нині немає таких втрат, і це добре. Але позиційна війна все одно забирає людське життя, а ще гірше, вона деморалізує людей. Набагато важче просто сидіти в окопах і чекати, коли до тебе щось прилетить, так кажуть про міни, ніж наступати ворогові на п'яти, женучи його з рідної землі. От саме після Дебальцевого, коли росіяни отримали перший так званий гумконвой, а з ними і оновлення технічного Умовах ставали за три місяці. Тепер за рік тому не навчишся.
Уважаемый Анатолий Алексеевич, я предлагаю всем встать и поаплодировать герою войну, который на себе девятнадцать лет вытянул
Кожна людина – це цілий світ, чийсь всесвіт, найдорожчий і найважливіший. І тому вона продовжує рятувати світи. Тепер трошки по-іншому. Але від цього вона відректися не може, бо війна. Треба слідкувати за ротаціями, що тривають по півмісяця. Зустрічати і проводжати медиків, котрі проводять тут свої відпустки і не нарікають. Це їх вибір – закривати потребу у медичній допомозі на третині Східного фронту.
Зараз це Маріупольський напрямок, це Мар'їнський напрямок і Авдіївський напрямок. На Луганщину там більше де достатньо все нудніше. Люди йдуть в госпітальєри для того, щоб життя рятувати, і ми стараємось в таких ділянках і працювати, там, де є ефективність, там, де є робота.
За роки війни вона навчилася бачити людей наскрізь.
Це все залежить від людини. Тут незалежно від того, чи вона на війні, чи не на війні, просто є там два типи реагування на стрес. Деякі навіть по зовнішньому вигляду, деякі люди блідіють, беруть себе в руки і починають щось робити рішуче, а ті люди, які, наприклад, червоніють і починають там, мокріти, блікнути, то вони не здатні до активних дій. І, на жаль, от Пережила на своєму прикладі, я це розумію. Але, але я вже шкодувати про щось, це достатньо по-дурному. Треба робити подальше життя, робити його щасливим, треба насолоджуватись життям, треба робити щось корисне, те, що ти вважаєш за потрібне. І ну, я рада в цілому, що так все, що так все вийшло.
Яна має певні обмеження у русі, але не межі. Тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому, коли сіла в авто із лисими шинами,